Услід за Кіркоровим відбілити свою репутацію після голої вечірки Івлєєвої намагається запроданка Лоліта Мілявська. Уродженка Закарпаття настільки засмучена скасуванням своїх концертів у Р Ф, що збирається відбудувати храм на тимчасово окупованій території. Про це вона повідомила у своєму інстаграмі. Де та який саме храм вона збирається реставрувати, а головне, що ж стало причиною того, що це взагалі потрібно робити, Мілявська не уточнила. Проте назвала місце новою територією. Ну і несла всіляку іншу маячню, аби виправдатись перед руським народом.
Мое оружие – это выход на сцену. Именно этому я посвящала все сорок лет своей жизни. Один священник мне помог сформулировать, из-за чего в основном я это делаю. Он меня спросил на шоу «Без комплексов», знаю ли я, какой самый большой грех. Я, конечно же, сказала: убийство. Он сказал: нет, это уныние. Я одна из первых, кто пел концерты в Донецке и Луганске. Я пела, а взрослые мужики плакали.